Множення звичайних дробів. Добутком двох звичайних дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник дорівнює добутку знаменників. Як правило, використовують більш простіше формулювання. Для того, щоб перемножити два звичайні дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник помножити на знаменник. Розглянемо застосування цього правила на прикладах. дві третіх помножити на п'ять сьомих. Відповідно до правила, чисельник два множимо на чисельник п'ять, два на п'ять. Знаменник три множимо на знаменник сім, три на сім. Обчислюємо два на п'ять – десять, три на сім – двадцять один. Це найпростіший випадок використання правила множення. Розглянемо ще один приклад. дев'ять десятих помножити на п'ять шостих. Відповідно до правила, чисельнику записуємо добуток чисельників, знаменнику добуток знаменників, десять множити на шість. Але зверніть увагу, що е, числа у чисельнику і в знаменнику мають спільні дільники більше від одиниці. Наприклад, п'ять і десять найбільший спільний дільник мають п'ять. Тобто ми можемо скоротити ці два числа на п'ять і одержимо п'ять ділити на п'ять – одиниця, десять ділити на п'ять – два, дев'ять і шість також мають е, спільний дільник більше від одиниці. Це буде найбільшим спільним дільником буде три, дев'ять ділити на три – три, і шість ділити на три – два. Зверніть увагу, що ми при скороченні оці числа викреслюємо, а замість них записуємо результат скорочення. Причому у чисельнику ми цей результат скорочення запишемо числом трошечки вище і меншим, а в знаменнику трошки нижче і також меншим е, числом. Меншими цифрами його записуємо. Тепер виконуємо дію з тими числами, які залишилися. три множити на один – три у чисельнику, два множити на два – чотири у знаменнику. Ще один приклад. сім дев'ятих помножити на шість. Дорівнює. Цей випадок відрізняється від попередніх тим, що один із множників не є звичайним дробом, а натуральне число. Тому першим кроком ми запишемо це натуральне число у вигляді неправильного дробу із знаменником одиниці. Отже, ми одержимо сім шостих помножити, вибачте, сім дев'ятих помножити на шість перших.
Скорочуємо. дев'ять і шість можна скоротити на три. дев'ять ділити на три – три. І шість ділити на три – два. Дорівнює сім множити на два – чотирнадцять. три множити на один – три. Ми одержали неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Для цього треба чисельник поділити на знаменник із остачею. чотирнадцять ділити на три по чотири буде чотири цілих, остача два. Пишемо її у чисельнику і знаменник переписуємо в результат. чотири цілих дві третіх. Виходячи з другого і третього прикладу, ми можемо трошечки удосконалити або уточнити наше правило. Для того, щоб помножити два звичайних дроби, необхідно чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Але при можливості треба скорочувати. Якщо ж ми множимо на натуральне число, то ми його спочатку записуємо у вигляді неправильного дробу із знаменникою одиниця, і тільки тоді використовуємо правило множення звичайних дробів. Переходимо до множення мішаних чисел. Одна ціла, одна п'ята помножити на три цілих три четвертих. три цілих три четвертих. Перший крок. Ми перетворимо ці мішані числа у неправильні дроби. Перший дріб. один на п'ять, п'ять плюс один – шість. У чисельнику записуємо, в знаменнику п'ять переписуємо. три на чотири – дванадцять плюс три – п'ятнадцять четвертих. Отже, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але ці числа можна скоротити. п'ять і п'ятнадцять скоротиться на п'ять. В чисельнику залишиться трієчка, в знаменнику одиниця. шість і чотири можна скоротити на два. В знаменнику два, в чисельнику три. Дорівнює три множити на три. В чисельнику в результаті дев'ять. один на два – два. Це в нас неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. дев'ять других. Це буде чотири цілих одна друга. Ще один приклад. дві цілих три чотирнадцятих множити на сім. В даному випадку доцільно використати розподільний закон множення. Тобто цілу частину помножити на натуральне число сім, е, окремо дробову частину помножити на натуральне число сім, а потім знайдені результати додати. два множити на сім плюс три чотирнадцятих множити на сім. Дорівнює два на сім – чотирнадцять.
Додати три множити на сім, чотирнадцять на одиницю. Натуральне число сім ми записали у вигляді неправильного дробу сім перших. Тобто дріб із знаменником одиниця. Скорочуємо одиниця два, ми скоротили на сім, одержимо результат чотирнадцять цілих три других. Виділяємо цілу частину із трьох других, це буде п'ятнадцять цілих одна друга. Ще один приклад. одна ціла сім восьмих помножити одну цілу одну п'ятнадцяту помножити на одну цілу сім шістнадцятих. Як бачимо, у нас тут добуток відразу трьох мішаних чисел. Правило те саме, спочатку перетворюємо їх у неправильні дроби і виконуємо множення е, при можливості скоротивши. Отже, це в нас буде дріб в чисельнику один на вісім плюс сім – п'ятнадцять восьмих. Друге мішане число перетворюємо в неправильний дріб. шістнадцять п'ятнадцятих. І третій множник перетворюємо в неправильний. шістнадцять плюс сім – двадцять три. двадцять три шістнадцятих. Скорочуємо. шістнадцять і шістнадцять скорочується на шістнадцять, тут одиниця і тут одиниця. п'ятнадцять і п'ятнадцять скорочується на п'ятнадцять, тут одиниця і тут одиниця. Залишилося двадцять три восьмих. Дорівнює. Виділяємо цілу частину дві цілих сім восьмих.